Ексклюзивний, єдиний в Україні ось такий автомобіль, і це RENAULT KANGOO дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску у шикарному чорному кольорі на автоматі, друзі, з двома боковими дверками. Автівка була випущена у дві тисячі дев'ятнадцятому році. На даний момент цей автомобіль проїхав чесних та перевірених сто дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів. Не крутимо і вам не радимо крутити пробіг, дорогенькі, тому що це погана річ. Автомобіль під капотом має один і п'ять дизельний двигун К дев'ять К з потужністю шістдесят шість кіловат або ж дев'яносто кінських сил. Повторюсь, на автоматі шестиступеневий надійний невибагливий автомат. Друзі, у цій автівці жодного, жодного підфарбування по кузову. Автомобіль гарний, доглянутий стан. Оглядаємо зараз собі салончик. Салончик просто таки дивує своєю збережністю. Ви тільки гляньте на цей стан. Повний електропакет, сидіння водія з підігрівом, мультифункціональне кермо з круїзом, контролем. Є, звісно ж, і навігація, і камера заднього виду. Магнітолка з блютузом. Кондьор працює так, як потрібно. Оглядаємо зараз собі багажний відділ, що там і як там. А там також все у гарному, шикарному, доглянутому стані. Ви тільки зверніть увагу на цей стан. Подертостей, порвань, нічого такого немає. Дві бокові дверки вам, друзі, нагадую, що відкривається що з цієї сторони, що з тамтеї. Комфортно, комфортно вам буде загружати сюди якийсь вантаж. І цей автомобіль ви можете придбати у нас, у нашій компанії VaSh CaRs. Можемо доставити його у будь-яку точку України або ж приїжджайте до нас у місто Радивилів. Вартість даного автомобіля становить тринадцять тисяч вісімсот доларів з сертифікатом. До зустрічі, до зустрічі на нашому каналі VaSh CaRs.